У природничо-математичному ліцеї відбувся новорічний шаховий турнір зі швидких шахів серед учнів шахового гуртка. У цьому турнірі взяли участь юні шахісти четвертого та третього розрядів. Варто відзначити, що ця гра значно складніша. Тут необхідне швидке мислення варіантів гри, певна теоретична та практична, навіть фізична підготовка учасника. Гра проходила за швейцарською системою сім турів, за комп'ютерною програмою контроль часу по п'ять хвилин кожному учасникові на всю партію. Була напружена та цікава. У підсумку в загальному заліку перше місце у впертій боротьбі виборов Андрій Колісник з результатом шість балів із семи можливих. Друге місце посів Мстислав Бойчук – п'ять з половиною бали. Третє – Євгеній Боднарук – п'ять балів. У вікових групах переможцями стали до дванадцяти років Андрій Гринюк, до десяти – Мстислав Бойчук, до восьми років Ілля Цап. Серед дівчат кращою була Олександра Палійчук. Призерів нагородили грамотами, а всіх решту – солодкими подарунками. Громадська організація шахістів висловлює свою подяку спонсорам, які сприяють розвиткові шахів у нашому місті. Суддя та організатор змагань Василь Слободян. Гра проходила за швейцарською системою в одинадцять турів за комп'ютерною програмою. Була впертою та цікавою. На фініші змагань три учасники набрали однакову кількість балів – по дев'ять. Але за додатковими показниками перше місце виборов ветеран шахів Олег Прискока, колишній коломиянин, який завітав з міста Києва. Друге місце посів екс-чемпіон міста Микола Павлюк, третє у Володимира Бойцана. Серед жінок кращий результат у Паші Слободян. Серед юнаків віком до шістнадцяти років кращими стали Олег Боєчко, дитячо-юнацька спортивна школа номер два, брати Гречуки Денис та Іван, загальноосвітня школа номер п'ять, а також Павло Павлюк, природничо-математичний ліцей. Варто згадати і наймолодшого учасника Костю Слободяна, який не розгубився у цьому почесному товаристві, чинив опір старшим і набрав чотири з половиною бали та набув певного досвіду змагань. Суддя та організатор змагань Василь Слободян.